Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні в ремонті інвертор Anern на 3 кВт 24 вольта живлення. По проблемі видає помилку 52 або номер 3. Запускається. Силова частина у нього абсолютно жива. Бачимо, 220 вольт з'явилося. Напруга батареї стрімко зростає, хоча по факту вона складає майже 27 вольт. На іншій стороні друкованої плати можна спостерігати ось цей ланцюг із резисторів, завдяки якому плата керування бачить вхідну напругу з акумуляторної батареї. І якраз таки для того, щоб виявити несправний елемент, можна скористатись тестером. Щупами торкаємося кожного резистора і дивимося відхилення по номіналу від того, що зазначене якби на поверхні резистора. Якщо є якісь відхилення, значить цей резистор у нас несправний. Також бувають випадки, коли торкаємось щупами резистора, і завдяки деформації він може показувати нормальний опір, хоча по факту там є мікротріщини. І якраз таки при нормальній роботі ця тріщина вона розходиться і опір наш якби upливає від номінального, завдяки чому маємо похибку у показниках на дисплеї. Опір всього ланцюга цих резисторів є нормальним, тому було прийнято рішення пропаяти кожен елемент в надії на те, що це допоможе. Наношу флюс на кожен резистор, беремо паяльник і прогріваємо. Створюємо такі невеличкі напливи. Так, дивимось, чи змінилась поведінка інвертора. Все одно 52 і третя помилка. Так, міряємо напруги в точках після резисторів. Дивимось, 26,8 приходить. Тут у нас 11,23, 11,2, 11,17. При ввімкненні ці значення не змінюються. Тепер раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, бачимо 11,2. І тут у нас можна стати на платі керування 11,24 і 11,17.
На операційник приходить все те ж саме. Давайте покажу, де саме я міряв напругу. Ну, перша точка — це у нас об'єднаний такий полігончик у вигляді чотирьох контактів роз'єму. А друга та третя точка у нас приходять на конденсатор C43. І далі прямують на резистори R33 та R39, безпосередньо вже потрапляючи на операційник TL074. Так ось, при виключеному інверторі і також його включенні значення напруг не впливають, тобто безпосередньо вже на операційнику ми маємо стабільні значення, які не коливаються, тобто якоїсь похибки вони не дають. У мене таке враження, що я кудись не туди копаю. От при кожному запуску напруга, ну, якби від номінальної зростає до якогось одного значення. І так кожен раз. При вімкненні. От бачимо, да, 25,8 більш-менш точно. І якби впродовж якогось часу вона знову зростає. Так, дивіться, є в мене в ремонті ПВМР 24 вольтовий 3 кВт, який має абсолютно аналогічну силову частину і плату керування. Ось це плата керування з цього ПВМР, а зенерна вже стоїть всередині. Дивіться, що відбувається. Подаємо 25 вольт рівно, да, струм по нулям, включаємо інвертор. Давайте одразу переключимо на напругу акумуляторної батареї. Вже напруга зростає. І всі ті ж самі помилки відбуваються і на ПВМР. 52 і зараз третя вискочить. Все, виключаємо, щоб не пищало. Знімаємо напругу. Давайте покажу, що я зробив і якби ситуацію по даній платі керування. Ось дивіться, це наш мікроконтролер, який живиться там 3,3 вольта лінія, да, сюди у нас 5 вольт живлення приходить. Операційник я поміняв і ще навіть розрізав доріжку, вон, бачите, да? Ось вона тут знаходиться. Різав, якраз таки по цьому порту контролера відбувається контроль напруги з акумуляторної батареї. І навіть розрізавши доріжку і посадивши цей порт на землю, на мінус живлення, там логічний ноль на вході АЦП. І відбувається така ситуація, що при вімкненні він так само впродовж якогось часу збільшує напругу на показниках, ну, на дисплеї. Тобто вона досягає тих же самих відміток, якраз так на рівні 40, там, 42 вольт, і ситуація не змінюється. Тобто зараз заміною плат керування на різних інверторах я визначив, що силова частина, тобто по блокам живлення, Ніяких зауважень немає і бути не може в обв'язці, тобто по зворотнім зв'язкам також ніяких зауважень. Це 100% проблема в мікроконтролері, оскільки навіть розрізавши доріжку і подавши на неї, ну, посадивши її на землю, тобто абсолютний нуль там, і також подаючи просто 5 вольт від лабораторника на плату керування, у нас запускається процесор. Ну, понятне діло, він там видає першу помилку, тому що не бачить там вентиляторів, да, в першу чергу, ну і взагалі якби там повний набір помилок, оскільки, ну, основна частина плати вона не задіяна. То навіть присутні 5 вольт просто на платі керування, у нас світиться дисплей, але при цьому всьому напруга з акумуляторної батареї також показується на рівні там 42 вольт. Відповідно, що це означає? Що наш інвертор становиться неремонтопридатним і необхідна заміна плати керування, що я вважаю недоцільним, мабуть, краще, ну, якщо дістати десь якогось донора, ну, ще можливо. А якщо замовляти нову таку плату в Китаї, то, мабуть, вона підійде під ціну, ну, фактично, інвертора в зборі. Тому, на жаль, даний ремонт інвертора Anern неможливий з мого боку. Ну, я думаю, з боку моїх колег також була б аналогічна ситуація, оскільки процесорів цих ніде немає, щоб їх купити окремо, перепрошити і тому подібне. В ремонті гібридний інвертор Anern на 6,2 кВт. По проблемі розірвані низьковольтні транзистори. Вон один із них яскраво видно і без тестера. Так, ну, наразі заміна низьковольтної частини. Ще пробіжуся по високовольтній, можливо, там є проблема. І я думаю, що на цьому ремонт буде завершено. Сподіваюся, що по блокам живлення тут ніяких проблем немає, але то буде видно згодом при першому запуску. Так, ремонт інвертора завершено. Ось так от давайте накриємо його передньою кришкою. 48 вольт вже приєднано. Ось тут знизу. Так, 54,6 по факту. Затримка. Зараз спрацює релюшка, soft start, підняття напруги на високовольтній шині. І далі в роботу вступає сам перетворювач. Так, бачимо 230 вольт на виході, 635 Вт навантаження. Це тілом пережарювання. І все прекрасно працює.
Так, ну тут якби все зрозуміло. Так, ну, наразі я вважаю, що даний ремонт можна вважати успішним. І далі поза кадром вже приєднаю його до мережі 220 вольт, подивлюся, як працює зарядка, перемикання режиму байпас. Ну і загалом якби режим роботи мережа, акумулятор, акумулятор, мережа. Такого плану. Тобто, ну, наразі вже можна сказати, що все готово.